Посилання на товар в описі під відео. Спортивний комплект з колекції Answear Lab. Модель виконана з комфортного, м'якого трикотажу. Ця модель частково виготовлена з переробленого поліестеру. Вільний крій. Модель з капюшоном. Практична вставна кишеня кенгуру спереду. Модель з м'якою підкладкою. Еластичний пояс на зав'язках. Декоративні рюші. Дві бічні кишені. Довжина рукава. Вимірювання від капюшона 70 см, ширина під пахвами 56 см, довжина 60 см, ширина талії 33 см, ширина в стегнах 49 см, висота підставки 26 см, ширина кісточки 28 см, довжина ніжки 98 см, розміри вказані для розміру S.